Десятинна церква у Києві, собор Олександра Невського у Саратові, Троїцький та Преображенський собори у Петербурзі. Перелік творінь архітектора Василя Петровича Стасова можна продовжити. Імператор Олександр Перший помітив талановитого зодчого під час оформлення Сокольницького поля до дня свого зведення на престол. З ініціативи імператора Стасов кілька років удосконалював власну майстерність у Франції та Італії. Повернувшись у Росію, він почав створювати проекти будівель майже для всіх великих міст імперії. Але повною мірою творча манера одного з основоположників російського ампіру розкрилася у будівлях, зведених у Петербурзі та його околицях. Мистецтво, відверто кажучи, наука. Саме це ми маємо бачити в архітектурі.
Херсонес Таврійський. За літописними свідченнями, саме в цьому місті прийняв хрещення рівноапостольний князь Володимир Великий. Після входження Криму до складу Російської імперії виникла ідея збудувати храм на місці доленосної для всієї Русі події. Цю ініціативу підтримав і архієпископ Інокентій Херсонський. Перший крок до реалізації задуму було зроблено п'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят першого року. На місці давнього грецького храму за участі імператора Олександра Другого та імператриці Марії Олександрівни було закладено перший камінь Володимирського собору. Храм будувався майже тридцять років і став одним із найбільших соборів країни. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року його закрили, а через вісімдесят років знову передали православній церкві. Водою і духом хрестили Володимира в церкві Святої Софії, а стоїть та церква у Корсуні посеред міста.
Художник і педагог Дмитро Миколайович Кардовський прославився як ілюстратор творів російської класичної літератури і автор композицій на історичні теми. Пройшовши школу академічного малюнка під керівництвом Іллі Рєпіна, він удосконалював власну майстерність у Мюнхені. Найбільш відомі роботи художника в галузі книжкової ілюстрації – малюнки до «Каштанки» Чехова, Невського проспекту Гоголя, великий цикл ілюстрацій до «Горя з розуму» Грибоєдова.
Тривалий час митець працював у Малому театрі Москви, створюючи ескізи костюмів та декорацій до п'єс. Наприкінці життя Дмитро Кардовський все більше уваги присвячував творам Достоєвського, Некрасова, Тургенєва, а також звертався у своїй творчості до простих переяславських мотивів. Справжнім учителем нашим є тільки натура.
Найвищий пам'ятник у Росії і один із найвищих скульптурних монументів у світі. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на замовлення уряду Москви на честь трьохсотріччя російського флоту Зураб Церетелі взявся за роботу над пам'ятником Петру Першому. Місце для встановлення гігантського монумента знайшли швидко і точно. У центрі Москви всепереможний Петро Флотоводець міг стояти тільки в єдиному місці – на стрільці острова Москви-ріки і обвідного каналу. Пам'ятник Петру Першому висотою дев'яносто вісім метрів розташований на штучному острові із залізобетонного фундаменту. Його обрамляють фонтани, які створюють ефект корабля, що розсікає воду. Петро був найпомітнішим і найвпливовішим діячем свого часу, вождем усього народу.
У наступному випуску джерело багатьох чудес, зцілень та благодатних дарів, про чудотворний образ Божої Матері Подільський. Чарівливість милих створінь, зображених на картинах цього художника, продовжує викликати замилування і в наші дні Харитон Платонов. Завдяки успішній просвітительській діяльності у Кубанському краї і на Кавказі його ім'я стало відомим усій Росії, протоієрей Іоанн Восторгов. Він створив таких незабутніх персонажів, як Аліса Селезньова, дівчинка з майбутнього, та доктор Павлиш із вигаданого міста Великий Гусляр, письменник Кір Буличов.